Всім привіт! На зв'язку Olenka Zubritska. І сьогодні ми поговоримо, як пройти співбесіду англійською і отримати офер, навіть якщо ваш рівень А два плюс. Отже, уявіть, що у вас є два сценарії влаштування на роботу. Перший – це ви на співбесіді, і рекрутер вас запитує бізнес-лексикою, класною граматикою, можливо, з акцентом, зрозумілим, можливо, незрозумілим, це вже як пощастить, залежить від рекрутера. І ви не знаєте, як сформулювати свою відповідь. І починаєте відповідати або занадто коротко, або забуваєте слова, бо вони вилітають з голови, або плутається граматика, і такі, а тут present simple, чи тут, можливо, past simple, а може present perfect. І ви просто не знаєте, як сказати, і виникають такі паузи, такі мовчанки. Це дуже неприкольно і дуже незручно. І ви боїтеся якихось таких незручних запитань, якихось нестандартних, тому що паніка, стрес зростає. І в результаті чого ви просто провалюєте цю співбесіду, тому що не змогли класно презентувати себе англійською. А є другий варіант – це коли ви чітко і структурно відповідаєте на питання рекрутера, використовуєте бізнес-англійську, і саме цим ви показуєте перевагу свою над іншими кандидатами. І у вас є така чітка структура, як відповідати на нестандартні запитання. Якщо ви хочете другий варіант, тоді уважно, не відволікаючись ні на що, додивіться цей урок до кінця. Хочу сказати, що усі мої учні вже подолали мовний бар'єр і пройшли співбесіди. І вже вільно спілкуються з клієнтами, тому що співбесіда – це такий перший етап, де тільки тестують вашу англійську, а потім вже залежно від позиції вам потрібно спілкуватися з клієнтами. Комусь треба щодня спілкуватися, комусь декілька разів на тиждень, комусь декілька разів на місяць. Але спілкування англійською завжди є. І план, який я вам дам, він спрацював у всіх моїх учнів і тому спрацює і у вас. Я готова ділитися тим, що приведе вас до результату. Чому мені можна довіряти? Тому що в цій сфері я працюю вже більше шести років і маю свою школу. І працюю над своєю школою, в якій навчаються більше п'ятдесяти учнів. Я працюю над школою, працюю над собою, над своїми знаннями, навичками, щоб завжди йти в ногу з часом і давати той результат, який потрібний моїм учням. У мене є таке хобі, я дуже люблю танцювати, саме high heels, я дуже їх люблю, це дуже, дуже класно, знаєте, додає мені енергію. І я працюю з такими сферами, складними сферами, з якими більшість репетиторів на ринку України не працюють. Тому що я даю те, що саме зараз потрібно. Тобто, якщо вам потрібна англійська для зустрічей, для мітингів, для спілкування з клієнтами, ми не будемо вчити про навколишнє середовище, про тваринок, рослинок і щось таке. Тобто, даю вам те, що ви можете вивчити і вже на наступній зустрічі, в принципі, використати.
І я щиро вірю, що англійська — це той soft skill, який відкриває вам можливості в п'ять разів більше. Тому що рекрутери готові з руками і ногами просто забирати тих спеціалістів, які є е, аси в своїй сфері, і до того ж знають класно англійську, тому що вони вміють і це і поговорити з клієнтом, і донести до клієнта, що вони зробили, що будуть робити, що планується, де які баги були, як це зробити. Та, тобто це вже залежить більше від вашої сфери, де ви працюєте. І я маю два міжнародні сертифікати, це є TESOL і T K T, і в моєму арсеналі є більше десяти методик, тому я точно знаю, яка методика підійде саме вам. Під ваш стиль навчання, під ваш темперамент, те, як ви запам'ятовуєте, те, як часто нам потрібно повторювати матеріал вивчений, щоб він став активним. І я точно знаю, як отримати офер і пройти співбесіду англійською. Що буде у цьому уроці? Я розповім вам, як презентувати себе англійською, щоб виділитися серед інших кандидатів, як говорити про свої сильні і слабкі сторони, і що насправді рекрутер має на увазі під цим питанням. І так само, як говорити про свої очікування щодо заробітної плати. І в кінці уроку я подарую файл з двадцять плюс фразами до вашого C V. Як отримати його? Дивіться далі. Отже, давайте проведемо діагностику. Тут у нас є питання, які є на кожному job interview. Можете поставити відео на паузу і дати відповідь на них. Я продовжу говорити, щоб не забирати час. От, і якщо ви дійсно людина, яка готова до інтерв'ю пройти його англійською, то щоб відповісти на ці питання, п'ять хвилин вам отак от з головою вистачить. Тому що ви знаєте, що сказати, як сказати, тобто слова, граматика, ви це все використовуєте класно. Ви можете чітко і лаконічно відповісти на кожне з цих запитань. Тому що, щоб вільно розмовляти і розуміти співрозмовника, має бути така міцна база англійської. Тобто, що я маю на увазі? Це є слова і граматика, які активні, які ми виводимо в говоріння. І тут має бути ще правильна вимова, тому що я впевнена, в кожного були такі випадки, коли ви, наприклад, не зрозуміли співрозмовника через те, що він не так вимовляє якісь слова, або вас не зрозуміли, тому що ви не так щось вимовили. І так само ми це все додаємо аудіюванням, особливо слухати різні акценти, тому що не завжди клієнт є американець чи англієць, хоча й вони мають дуже багато різних акцентів. Це може бути також європейець або й азіат. І це все ми доповнюємо читанням і письмом, тому що деколи нам легше переписатись, написати якесь текстове повідомлення, щоб поговорити з колегою або з клієнтом. І над цим всім ми працюємо на нашому курсі. Але давайте йдемо до нашого першого питання, як розповісти про себе, щоб виділитися. Отже, як ми маємо відповідати на це питання? Це питання є дуже важливе, тому що зазвичай воно є перше на співбесіді, і воно задає тон у цій розмові. Це є ваше це є перше враження про вас. А ми знаємо, що перше враження ми вже ніяк не змінимо.
Тому дуже треба уважно відповідати на це питання, тому що якщо ви відповідаєте не так, тоді рекрутер подумає, що ви не готові просто до цієї співбесіди, тому що він не розуміє, чим ви будете корисні, що ви можете принести команді і компанії. Тому що зазвичай починають що відповідати про свою школу, про роботу, про друзів, про якісь хобі, як вони вихідні провели, ще щось. І рекрутер не розуміє, як він це може використати, цю інформацію, щоб зрозуміти, чим ви корисні компанії. Тому, щоб відповідати на це питання, я от тут ділюся структурою. Тобто, перш за все, ви маєте сказати про свою професію і скільки років ви працюєте в ній. Також розказуйте про свій досвід в, можна сказати, в хронологічному порядку, або виділити просто найважливіші моменти. І розказати, що вас мотивує, чому ви тут, тому що це точно буде, чому ви вирішили там звільнитися з попередньої компанії і шукати нову. Ви можете сказати, наприклад, I'm a marketing specialist with three years of experience in digital campaigns. Звичайно, ви підставляєте тут свою е, професію. Потім розказуєте про свій досвід. At my last job, I increased engagement by forty percent through a new content strategy. Дуже класно, якщо в цьому пункті у вас є якісь цифри, якась статистика, якісь факти, на які ви можете спертися. Тому що це додає, знаєте, ваги вашим слів, більше довіри йде. І третє, що вас мотивує, кажете, now I'm looking for a company where I can grow in analytics and work with an international team. Що хочете більше, наприклад, працювати з міжнародною компанією, командою, але можете, звичайно, ставити те, що ви справді хочете. Або, наприклад, тут є другий варіант, як ви можете розказати про себе. Так само назвайте позицію, ваш досвід, ваші ключові обов'язки, що ви успішно робили. Так само, якщо є цифри, статистика, то, то ви пам'ятаєте, що все це сюди додаєте. І I'm skilled in. І розказуєте, в чому ви також є вправні, де ви маєте знання, можливо, ви не працювали, але ви це знаєте, як це робити, і якщо буде такий проект, ваші знання і навички будуть корисними на ньому. До речі, хто до мене прийде на безкоштовне пробне заняття, то я проаналізую, як ви відповідаєте на запитання, і скажу, що потрібно виправити саме вам. Як потрапити, скажу пізніше. Наприклад, це є кейс Наталії, яка минулого місяця вже пройшла співбесіду і отримала офер. Це була, це був офер тій самій компанії, просто на іншу посаду, на іншу позицію. І вона дуже хвилювалася, чи пройде цю співбесіду, тому що на цій новій посаді їй потрібно кожного дня спілкуватися з французами, з німцями англійською. І вона дуже за це переживала, що її не зрозуміють, бо її часто перепитували, що вона має на увазі. І через це дуже-дуже переживала вона.
Але я склала програму, ми з нею чітко слідували цій програмі. Я вибрала тільки ті теми, які потрібні були для співбесіди, і в результаті вона отримала цей офер. Вона зараз працює і збільшила свою зарплату, якщо я не помиляюсь, десь на шістсот п'ятдесят доларів. От, і класно досить пройшла. І зараз ми працюємо над загальною англійською, тому що їй більше потрібно для а, спілкування щоденного з клієнтами. Переходимо до другого питання, це як говорити про сильні і слабкі сторони. Це так само дуже важливе питання, тому що якщо ви на нього не можете відповісти, то рекрутер може подумати, що ви його обманюєте, щось не договорюєте, тому що те, що ви, наприклад, щось там не знаєте, або якісь слабкі, сильні сторони, слабкі сторони ваші, то вони можуть якось повпливати на проект. І в результаті тоді в них буде якийсь форс-мажор, і їм потрібно буде швидко шукати якусь людину, яка зможе це зробити. Або, наприклад, може подумати, що ви не щирий, та що ви щось приховуєте, або просто ви не маєте здатності до самоаналізу. Це якщо ми говоримо про е, слабкі сторони. Е, тому е, це питання, воно також націлене більше на те, щоб зрозуміти, е, як ви готові е, працювати зі своїми слабкими сторонами, що ви готові зробити, щоб їх уникнути, тому що е, кожна людина має свої слабкі сторони, але головне, чи готова вона їх якось виправляти. Наприклад, тут є варіант, як ви можете розказати про свої сильні сторони. Дуже буде класна фраза, якщо ви також презентуєте спочатку цю свою навичку і потім підтвердите її. Наприклад, якось тут нас спочатку називаєте "One of my strengths is my ability to organize and manage projects effectively. I'm a chaos organizer who loves creating order." Я цей приклад більше робила для P M. І потім говорите, що на попередній позиції я таке зробила, і показуєте, чим ви це досягли. Та, наприклад, якось тут є: "In my previous role, by implementing clear communication channels and utilizing efficient project management, management tools, we delivered the project on time and within budget, resulting in twenty percent increase in sales." І ще й показали, що на двадцять відсотків більше. Тобто цифри, статистика, ставте, ставте, якщо вона у вас є. А це приклад, як ви можете говорити про ваші слабкі сторони. Тобто, як я говорила раніше, слабкі сторони – це більше про вашу зону розвитку. Що ви робите, щоб це подолати? Тому спочатку ви називаєте свою слабку сторону, як тут, наприклад, "I'm always looking for areas to improve in one aspect. I'm actively working on is delegating tasks more effectively." Так, і тобто ви розказали, що над цим ви зараз працюєте, і потім сказати, як ви над цим працюєте, там, чи ви е, записались на якісь курси, чи проходите вебінари, чи якісь воркшопи, можливо. Е, і тобто так само говорите, що "To address this, I'm currently attending workshops on delegating strategies and actively seeking feedback from my colleagues on how I can better distribute responsibilities." Так, і що не тільки я відвідую ці воркшопи, але також і питаюся фідбек своїх колег. Та, тобто теж можете сказати, що ви теж зацікавлені в якості тому, як ви вдосконалюєте цю свою слабку сторону.
Це, наприклад, є в мене кейс з Стасом, він кофаундер одної дизайнерської компанії, і він говорив дуже <laughs> і дуже класно, але в нього була проблема з граматикою. І через цю граматику він плутався, тому що чи це було в минулому, чи це було в майбутньому, що питав замовник, то це все плуталося, і було деколи таке якесь непорозуміння могло виникати. І було часті перепитування, що з одної сторони, що з іншої сторони. І я так само склала план саме під нього, з тою граматикою, яка йому була потрібна. Тому там ми не ставили ніякі mixed conditionals, ні нічого такого високого, тому що саме зараз потрібно йому. Ми пропрацювали над цим, і зараз досить легко і чітко доносить думку свою, без ніякого напруження. І головне, це зменшився час, який він проводить call, тому що попередні рази це було трохи довше, бо через ці часті перепитування з обох сторін, а тепер це зменшилося, і в нього є більше часу на нових клієнтів, щоб з ними проводити call и. От, і переходимо до третього нашого питання, це про salary expectations. Це питання, воно таке досить нейтральне таке, але насправді це є цей момент, коли починається реальний, реальні такі переговори щодо майбутньої заробітної плати. Тому що рекрутеру потрібно знати, чи ви вписуєтеся в рамки заробітної, щоб компанія могла там save money on you або ні, чи не підходите ви. Тому можете відповісти, в принципі, ось так, що my salary expectations are competitive and in line with my experience and qualifications in project management. Та, тобто, що мої очікування, вони відповідають тому, що я знаю, моєму досвіду, моїм знанням, моїм навичкам. Тобто я не взяв це зі стелі а, звідкися, тобто, що я знаю, в чому я сильний, в чому я профі, тому хоч, ну, приблизно от в такому хочу діапазоні. Потім кажете: based on my research, the typical salary range for this role seems to be around, і називаєте цифру. Тобто ви говорите, що не просто взяли собі, так сказали, що ну, там від дві тисячі триста до дві тисячі вісімсот, а сказати, що на мої, на основі моїх досліджень, що ви зробили дослідження, як в інших компаніях, і вивели оце середнє арифметичне. І кажете, що на основі цього дослідження зараз зарплата для моєї позиції буде в такому діапазоні. І краще завжди називайте діапазон, я вам скажу чому пізніше. І потім після цього важливо сказати, що не просто цифру і мовчати, а також підтвердіть, тому що I'm confident that my skills and experience would be a valuable asset to your team, що мої знання, я впевнений в цьому, що мої навички будуть е, такими цінними для вашої команди. And I open to discussing a compensation package that is fair for both parties. І я також відкритий до обговорення, щоб обом сторонам було класно. Чому важливо називати діапазон від до? Тому що та цифра, яка є менша, вона зазвичай буде ту суму, яку вам запропонують. Тому заздалегідь подумайте, що і скільки ви хочете, і не соромтеся озвучити це.
Це є кейс з Павлом, він є юрист в I T-компанії, і його мітинги зазвичай проходили так. Він заходить, вимикає мікрофон, коли його щось питають, намагається щось сказати, його перепитують: "Could you repeat this, please?" І він все, вимикає мікрофон і каже: "Sorry, я не можу". І все. І через те він дуже класний спеціаліст в юридичній сфері, але через те, що він не може презентувати це англійською, не може нічого сказати, він навіть почав відчувати, що він недостатньо компетентний в цій сфері. І через те ми почали з ним займатися, займаємося вже більше року. І зараз він бере досить активну участь на зустрічах англійською, він відповідає на складні питання, веде переговори щодо е, оплат, щодо е, умов співпраці, тобто це трошки інший, е, це не як P M, не як рекрутери, тобто це більше між компаніями зв'язки йдуть. І він знає, що його зрозуміють, що його почують, він знає, як перефразувати і вийти з незручних запитань, е, ситуацій. Тому я запрошую вас на безкоштовну консультацію, де ми пропрактикуємо ось ці, цю співбесіду, де ви будете відповідати на п'ять питань, а я буду аналізувати і коригувати ваші відповіді. І відповім на всі ваші запитання, які стосуються співбесіди, проводження співбесіди англійською. Чому важливо зараз записатися? Тому що я буду проводити з вами співбесіду особисто. І є тільки два вільні місця на тиждень. Тому встигніть записатися, щоб якнайшвидше отримати фідбек щодо вашої англійської, і щоб у вас також був час підготуватися, щоб проаналізувати ці помилки і е, потім вже класно пройти цю співбесіду. Тому залишайте заявку і фіксуйте за собою місце. Можливо, ви потрапите до мене як кейси е, в наступні уроки. І бонус за реєстрацію. Якщо ви зареєструєтеся протягом двадцяти чотирьох годин після отримання цього відео, то я дарую вам двадцять плюс фраз для вашого сі ві, які допоможуть вам виокремитися від інших кандидатів. Як залишити заявку? Натисніть просто на кнопку «Записатися у боті», відповісти на декілька запитань, вони будуть стосуватися вашої професії, тому що мені потрібно підготуватися до цього пробного заняття, щоб, наприклад, якщо ви там Q A чи DevOps, то щоб я не ставила вам <laughs> запитання там до як дата-аналітика, наприклад. І в робочий час я зв'яжуся з вами, і ми узгодимо час щодо пробного заняття. Була рада з вами познайомитися і до зустрічі. Па-па!